Слава Ісусу Христу! Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібі життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї воєннім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі ті зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїте нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа право обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Життя бо достоїть нас ми щедро Пресвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся
Хто тобі просить Христе Боже,
земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
благодать Пресвятого Твого Духа. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий все Боже наш, святині спочиваєш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Що сподобались ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив нам щедроти Пресвятого свого серця, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса Христа Пресвітле, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
Пресвяте Серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, веселище серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
нас. О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помоче, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті мої, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху моє на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, Пресвяте Серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас, грішних, помилував рабів своїх, усіх імена яких тут писані, за яких молитву сьогодні творимо, Усі, весь наш український народ дарував нам перемогу і мир, що він кріпив наших воїнів в боротьбі з ворогами, хоронив їх від ворожої кулі, посилав їм на поміч святих своїх архангелів, що він був зціленням усім пораненим, визволенням усім полоненим, потіхою усім засмученим, які втратили рідних своїх в цій війні, щоб він був опікуном усім тим, які залишились на окупованих територіях, які втратили свої помешкання або були змушені їх покинути, щоб усіх нас охоронив від всякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому і святому храму цьому, всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців міжусобної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Тобі, Господи, єдиному благому і незлопам'ятному, ісповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи, согрішив я, Господи, согрішив і недостойний споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий милостивий, щоб ним я омолив Тебе і очистився перед кінцем від усякого гріха. Страшне бо і грізне місце має пройти, коли розлучусь з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалились мої вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали, прийшов ти до рук наших і нам ти переданий.
Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене. Але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною. Але погаси погрози його на мене, і знищуся його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я і згрішив, не прибіг до іншого лікаря, і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Ти бо єси, Господи, світло більше всякого світла, радість більше всякої радості, успокоєння більше всякого спокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Що без затиння Бога породи, Богородицю тебе велича. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Святому Духові нині повсякчас і вічні.
Амінь.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобної Богоносниці наших всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Щиро дякую всім за спільну молитву. Нехай Господь Бог благословить ваш сьогоднішній вечір, нехай дарує вам спокійну ніч. Бажаємо всього найкращого, всім нам перемоги і миру. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе воскресення Твоє славимо.
І святе воскресення Твоє слава. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико.
І святе воскресення Твоє славимо.